Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листочки повсихали, а ти, травко, зелені.
Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій.
Всім привіт! У мене сьогодні не просто кава <laughs> з молоком, а кава із згущеним молоком. У мене сьогодні свято, <laughs> тому маю право. Так, тридцять п'ять років тому сталася така чудова подія. На світ народилась моя донечка. Довго очікувана, довго очікувана. Але слава Богу, слава Богу. Так Бог дає, як кажуть, що мед солодкий. Ой, дай Бог їй здоров'я, щастя і її родині, ну і миру, і в сім'ї. І дай Бог, щоб в країні теж настав мир. За людине здоров'я.
Смакота. Треба нам якось вибратися у магазин. У нас у прихожій згоріло дві лампочки. Я не знаю, чи я вам вчора казала, чи ні. Ну, горять лампочки, ну якийсь капець. З самого початку, це ще як тільки хлопці понатягували ці ж стелі ці, і, і, і поставили лампочки. Так я не знаю, скільки років, років два-три, це, це сто відсотків, ні, ні одна лампочка не згоріла. І тоді мама лежала хвора, в нас взагалі в прихожій світло не вимикалось ні вдень, ні в ніч, бо ну, в неї страх на неї напав. Ну, ну, коротше, світло не вимикалося, не телевізор, не світло, ні одна лампочка не згоріла. А це <laughs> і горять по дві зразу. Так треба поїхати і оцей лампочок купити, і вже і бензилю треба купити. Коротше, треба виїхати і, і, і не хочеться. Кажу, дідуля, вже їдемо, каже, ще ні. Оце так, і молочка треба купити. Хліб є, все є, борщ є. Ще мені хочеться зробити десерт, я бачу, Лена кумушки робила таке з яблучок. І це всі у, у, у ленті, що не гортаю, <laughs> всі роблять з цього, з яблуку, ну, цей мармелад, чи, чи як його правильно назвати, чи зефір. І мені хочеться таке спробувати. То світло як увімкнуть, так, мабуть, що спробуємо. Яблучок треба підготовити, щоб потемніють, не можна чистити. Ну, коротше, якщо, то зробимо і ми сьогодні спробуємо такий десерт, чому б і ні. Завтра шість років, як немає баби Олі. Я вже пам'ятаю її останні дні, ну вже видно було, що, що вона останні дні доживає, вже й очі були відмінені. Ну, я вже вам казала, але <laughs> може хто не чув, ще раз скажу, я дуже хвилювалася, щоб вона не померла саме двадцять шостого. Подумаю, люди тридцять років буде, а по мамі рік, ну якось дитині хтось знає, як і святкувати теж. Коли один день перетягла. Ще я ж пам'ятаю, ввечері двадцять шостого прийшла моя сестра Швіта. Як увечері? Пообідать прийшла і була до вечора. Сусідка прийшла теж, царство небесне, нема вже Валі, прийшла з онучкою. От, ще ж поговорили, ну вона вже чого впізнала все, впізнала все. Да, якось так. Сьогодні радість, а завтра. А завтра не радість. Оце, оце так якось у нас склалося. Ну, що зробиш, таке життя.
Рано вранці на святковому світанні хай твої красиві і усміхнені вуста, вдихаючи щастя, запахи духмяні, прошепочуть: многая літа, многая літа. З вірою й надією в найкраще, оберегом твоїм стануть ці слова, щоб життєві перешкоди хащі всі для тебе стали як
Сказати, що я, сказати, що я в шоці, я вийшла, я просто, я просто в шоці. Вау, Олег, як ти наважився взяти такого великого ведмедя, а? Ти ж не любиш ніякі іграшки. Прийшлось. Боже, який гарний. Дуже гарно, квіти які. Вау. Ех, клас. Боже. Мішка нереальний. Мішик.
Він важкий дуже.
Угу. Давайте.
Ось, відпускай, я щас сам.
Ось так.
Та він в кресло не влазить, наверное.
Хлопці приготували святковий сніданок. Значить, дивіться, шуби купили. Яйце приготували, тут якісь сири, бутерброди, торт. Ну, краса. Йдемте снідати, бо школу ж ніхто не відміняв.
Все моє буде, і картина, і подарунки, і іграшки.
Це моє день народження, це моє.
Моє.
І ведмідь мій.
Тільки я хочу, щоб в мене тільки був ведмідь сам, і я його завжди мій тільки був ведмідь. Я хочу, щоб якийсь був, щоб я, щоб мене, я, щоб це не общий був, а тільки мій.
А чому не може бути спільний? Твій і мій.
Ні, я хочу, щоб в мене, щоб в мене був ведмідь, щоб ніхто не любив його.
А чого?
Щоб в мене був.
А чому так?
Бо я хочу.
Так а в мами день народження, тато подарував мамі. Ну це ж не чесно.
Я хочу, щоб в мене тільки був ведмідь.
День народження у вас.
Happy birthday, dear Люда! Happy birthday to you!
Дякую вам дуже. Дивіться, яка краса.
Людочка, ми вас вітаємо з днем народження. Ми вам дуже вдячні за вашу довіру, що ви стільки часу з нами.
Дякую вам дуже. Боже, яке важке.
Я... Ну, ви там подивитеся, це все для вас, я спеціально підбирала. Дякую вам за вашу довіру, ми вас дуже сильно любимо.
Спасибо.
Ми беремо з вас приклад, з вашої такої сильної жіночої енергії всередині. Для нас це дуже важливо, справді.
Це дуже взаємно, я вас дуже люблю. Ви круті.
Дякую, я, я вас також.
Спасибочки.
Рано вранці на святковому світанні хай твої красиві і усміхнені вуста.
День народження у вас сьогодні.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Ну і Боніта поруч, а як? Да, Бонічка? Як ти без Лени? Ніяк. Вчора трошки зі мною полежала, тоді таки пішла на свій диван.